Всім привіт-привіт, всіх вітаю і вітаю всіх з Новим роком. Самі не віриться, що ми вже переступили і ще до наступного року, і зараз у нас починається дві тисячі двадцять шостий. Я, по секрету, тільки недавно почала писати дві тисячі двадцять п'ятий, і якось звикла до цього, а тепер розумію, що ми вже в двадцять шостому. Хочу побажати всім і кожному, перш за все, миру, миру всередині себе, добра, достатку, і щоб поряд з вами завжди були щирі, добрі, справжні, підтримуючі і люблячі вас люди. І навіть якщо зараз ви знаходитесь десь в, в іншій країні, і поряд з вами немає таких людей, але щоб ви розуміли, що десь, можливо, за тисячі кілометрів є ті, хто вас завжди чекають і люблять. Зізнаюся, що це відео я планувала записувати ще в минулому місяці, тобто в грудні, але, е, на щастя чи на жаль, кінець року, грудень місяць – це час, коли ти намагаєшся підтягнути всі свої хвости, е, ти багато працюєш і, ну, як ми це звикли, <laughs> всюди хочеться встигнути, і в результаті складається так, що те, чим хочеться займатися, тобто те, що для себе, для душі, якісь хобі, вони просто відходять на другий план, тому що в першу чергу у вас стоять якісь ваші повсякденні головні задачі року, скажімо так, або задачі життя. Тож я, чесно сказати, дещо навіть скучила за тією діяльністю. В минулому році я якось почала вести цей канал, і це все було, хочеться щось розказати, чимось поділитися. І потім склалося так, що друга половина року – це дуже багато змін. Як ви бачите, лупанула карешечку, вона вже почала відростати. І я раніше розказувала, що у мене були проблеми з волоссям, воно дуже сильно сипалося, це доходило до, то прямо до істерії, до якоїсь. Ти розумієш, що тобі не хочеться залишитися лисою. Я думаю, багато хто з дівчат мене зрозуміє, що це таке, коли ти миєш голову або розчесуєшся, а в тебе там просто <laughs> кубла, з яких можна скласти другу собі перуку.
Але, на щастя, вже потрошечку відростає, тобто в мене вже, як бачите, є чубчик, вся голова вкривається теж таким, <laughs> як кульбабка просто, коли голову помиєш. От, і я не можу сказати, що саме на це вплинуло, тому що е, були і аналізи, тобто все, що я розказувала в попередньому відео, я проходила заново, і, ну, зараз є як є. Тобто, можливо, впливає стрес, можливо, це якраз цикл, коли волосся має випасти, воно віджило своє, і воно почало, прийшло до свого логічного <laughs> завершення. От, але паралельно я користувалася різними сироватками, пила вітамінки і зараз їх п'ю. Але, окрім всього, рік для мене перейшов в такий стан, котрий називається депресія, і зараз я можу вже цим ділитися, можу про це говорити. Я знаю, що таке панічні атаки, я знаю про це десять років, і завжди, ну, як ми звикли, що все, я сама, <laughs> я, я все витягну і я з усім впораюсь, але, на жаль, наші ресурси, вони є не безлімітні, і якщо ви відчуваєте, що ви просто не тягнете, що вам важко, важко, в першу чергу, ось тут, морально, зверніться до, до спеціаліста, зверніться до психолога та психотерапевта. Це, як нам дуже часто і раніше, як нам закладали, що це є чимось постидним, тобто це все соромно, туди йдуть тільки ті, в кого є якісь проблеми там з психікою, але насправді зараз ми живемо в період такого стресу, тобто нас дуже багато оточує різних факторів, котрі так чи інакше впливають на наше ментальне здоров'я. Тому я від себе дуже сильно рекомендую звернутися до психолога. Хоча б навіть одна розмова, консультація, поспілкуватися, але все ж таки, можливо, навіть комусь одної розмови може бути достатньо. Тож, у мене сталася терапія, котра триває і по сьогодні, і я дуже рада, що я нарешті на це наважилася, <laughs> тобто життя мене змусило, коли а, не хочеш, не хочеш, а потім, а, як каже мама, не хочеш, пере... точніше, хочеш, перехочеш, ну а тут сталося навпаки. От, і наразі з панічними атаками я дуже сподіваюся, що надалі я буду знати, як з цим е, взаємодіяти, і хочеться вірити в те, що їх просто-напросто далі не буде. Хто не знає, що це таке, можу в якомусь подальшому відео поділитися, розказати, як працює наше тіло, що, що це таке, з чим це їдять, і як взагалі я справляюся, справлялася, тому що також в моєму житті сталися антидепресанти, це не є зараз чимось таким, чим можна здивувати, але, на жаль, знову довелося до них звертатися, тому що стан був такий, що, <laughs> вибачте, е, ти просто не хочеш нічого. От. І з хороших новин я повернулася в свою стару залу, куди я починала ходити, і якраз це є місце, де ти почуваєшся як в своїй бульбашці, тобто ти нібито у себе вдома. Не знаю, як це працює, але там комфортно, там е, ти почуваєшся серед своїх, тому що тобі дуже подобається ця діяльність, ця активність, і тобі хочеться <laughs> ходити кожен день, але, ну, знову ж таки, наші ресурси організму, вони обмежені, і треба давати собі час на відновлення. Тож, е, я маю на меті, маю собі за ціль в майбутньому і в цьому році продовжувати заняття, тренування, і все ж таки хочеться досягати певних поставлених цілей. І я е, також хотіла би побажати кожному з тих, хто мене дивиться, <laughs> хто буде в подальшому дивитися, знайти якесь таке е, діло, хобі, згадати, можливо, чим ви раніше займалися і що вам подобалось, і повернутися до цього заняття. Тому що, можу сказати від себе, коли ви робите те, що вам подобається, це е, у вас додатково запускає вашу гормональну систему, тобто ви отримуєте задоволення, а коли ми отримуємо певні гормони, ми отримуємо наш дофамін, до прикладу, то, власне, нам від того краще, <laughs> приємніше, життя здається не таким сірим. І, ну, це в усіх сенсах добре, коли у вас є якась справа, на котру ви можете відволікатися, ви відновлюєтесь таким чином, тому що ви отримуєте задоволення від того, що ви робите. Тож, мій щирий рекомендаціон – знайти таку справу. В минулому році я починала вести цей канал. Сам канал був створений ще раніше, але якось не було в мене думок і те, як це все організувати. Плюс у мене був <laughs> дуже величезний таких масштабів страх говорити на камеру, тобто десь якісь комплекси, десь ти не знаєш, як говорити, не знаєш, як то буде сприйнято, плюс ще працює, а що скажуть люди, а як оцінять, як подумають.
Зараз це все просто десь ти такий відклав це в сторону і просто хочеться робити те, що, знову ж таки, мені буде приносити якесь задоволення. Тому е, ідея каналу, вона, в принципі, залишається незмінною, тобто мені хочеться ділитися якимись моментами зі свого життя, е, ділитися інсайтами життя в іншій країні, тому що я і досі, тобто наразі я вже більше трьох років знаходжуся в Іспанії, але я досі бачу якусь різницю, е, якісь для себе нюанси побуту, нюанси менталітету, і я бачу все рівно цю різницю. І хочеться ділитися цим з вами. Мені хочеться дізнаватися, як люди живуть в інших країнах, тому що, ну, так у нас зараз складається, що українці, вони розкидані по всьому світу, і е, багато вивчається мов, багато вивчається, люди дізнаються, в принципі, як живуть в інших країнах, про що би ми, ну, мабуть, не знали би ще дуже довго, а може і взагалі ніколи. Тому е, я хочу надалі продовжувати вести свій канал, е, хочу і планую вийти на певну регулярність, тому я для себе ставлю це задачею, е, щоб далі розвивати цю діяльність. Е, знову ж таки, коли ти маєш якусь робочу зайнятість, то не завжди є час, але, але я розумію, що разом з тим ми е, дуже часто таким чином знаходимо собі якісь, е, як то кажуть, відмазки і не, не, чогось не робимо просто. Бо все ж таки, да, треба відновлюватись, треба відпочивати, не завжди ти хочеш щось робити. Знову ж таки, повертаюся до минулого року. Друга половина – це чому я випала просто з цього YouTube-простору, бо у мене просто не було ресурсу. Не було емоційного ресурсу щось робити. Там була першочергова задача – вилізти з депресії, пропрацювати свої панічні атаки і просто знову хотіти щось робити, чимось займатися і спокійно жити життя. Бо, власне, не було, навіть коли ти ходиш в спортзал, не було того відчуття, що це тобі приносить задоволення. Тобто ти ходиш для того, щоб в тебе була активність, ти їдеш просто на дисципліні, на якомусь характері, але явно не Робиш це заради того, щоб в тебе там було <laughs> якесь задоволення. Його просто не було, бо а, коли починається депресія, то це зміни в роботі мозку, і це не просто в тебе якийсь поганий настрій. Ти просто перестаєш отримувати навіть задоволення від тих справ, котрі тобі раніше подобались. Якщо <laughs> раніше ви їли морозиво і вам було класно, то в людина в стані депресії вона буде, ну, якщо вона буде їсти морозиво, то ну, в неї в кращому випадку вона просто поїла, солодким зарядилася, енергію отримала, але задоволення, воно, на жаль, може не з'являтися, не отримуватись. Тож, так, <laughs> продовжуємо тему каналу. Тому, якщо вам буде щось цікаво, якщо хотілося б дізнатися якусь інформацію, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду рада пропозиціям, <laughs> відгукам, фідбекам, просто думкам. І е, сьогодні я хотіла би з вами поділитися таким, е, скажімо, інсайтом, спостереженням е, щодо різниці між нами, українцями і іспанцями. Суть мого спостереження заключається в тому, що, до прикладу, іспанці, вони мають дуже чіткий баланс між робочим часом і відпочинком. Тобто все, що включає відпочинок, це в особисте життя, дозвілля, якісь розваги і робочий час. Тобто ті години, котрі вони проводять на роботі і за котрі вони отримують заробітну платню. І що стосується нас, ми звикли до того, що ми маємо працювати, ми маємо важко працювати. І, наприклад, навіть коли наші люди, вони приїздять, умовно кажучи, до Польщі, то на них дивляться як на тих, хто буде зараз дуже важко вкладатися, тобто можна йти на завод і працювати навіть за мінімалку, просто це як такі робочі конячки. І ми звикли до того, що ми бачили все життя, що наші батьки працюють, бо не будеш працювати, не будеш мати гроші. Навіть працюють понаднормово, при тому, що можуть за цю понаднорму не отримувати плату. Або ж навіть спостереження, коли наша людина приїздить сюди, вона починає працювати, вона починає десь підлаштовуватись під людей, вона нехтує своїм часом на відпочинок, своїми вихідними, своїм якимось часом особистим заради того, щоб догодити комусь, щоб Піти умовно надати якусь послугу людині, навіть коли це мав бути її там мій вихідний, і я у вихідний іду щось роблю. То це е, в кінцевому рахунку рано чи пізно призводить до того, що людина виснажується, людина вигоряє, але грошей більше воно за це не отримує. Тобто тут питаннячко, чи варто заради того, що гіпотетично може бути, <laughs> чи варто нехтувати своїм часом на відпочинок. І от якраз таки те, що я бачу по іспанцям, вони так, вони працюють, у них є відведений робочий час, це може бути навіть перше січня вони можуть працювати, і це абсолютно нормально. Сьогодні, наприклад, зачинені заклади, це такі як магазини, якісь установи, ну це перше число, але при цьому працюють всі бари, ресторани, тому що люди їсти хочуть завжди. І плюс ще врахувати, що це туристичне місто, то дуже багато закладів відчинено, саме які розраховані на туристів. Але разом з тим, у іспанців вихідний, вони відпочивають, і ніхто не піде на роботу задля того, щоб принести або відправити комусь якусь бумажку. Вони будуть відпочивати, у них є сієста, вони підуть на сієсту, коли це, наприклад, обідній час, або у них закінчується робочий день о п'ятій-шостій годині, це, до прикладу, вони підуть в цей час додому, вони не будуть сидіти, як дуже багато хто з нас звик, сидіти після закінчення робочого дня, розуміючи, що це не є понаднормова оплачувана робота. І в результаті, що ми маємо потім? Ми маємо повністю вигорівшу людину, котра не хоче ні працювати, ні жити, вона, в принципі, нічого не хоче. Тож це якраз таки те, чому хотілося би вчити, вчитися. І, до прикладу, я розумію навіть про себе, коли у мене є вихідний, у мене є вільний час, але що я роблю? Я планую собі купу всяких справ, тому що я просто не можу сидіти або не можу лягти і лежати цілий день, нічого не робивши. Мені треба бути чимось зайнятою. І оце от дозволити собі відпочити – це просто навичка, котру треба розвивати, прокачувати і підтримувати. Бо це все ж таки те, що дає нашому організму е, певний заряд енергії. <laughs> Тобто ми маємо на подальше, подальше життя, подальші справи, ми маємо відпочивати і заряджатися енергією. Ми маємо давати собі час, право, право в першу чергу на відпочинок. Тож Я дуже бажаю, <laughs> дуже рекомендую, якщо ви цього не вмієте робити, то хоча б задуматися, де ви робите щось, що зручно комусь, але це ніяк абсолютно не зручно вам, і тобто вам це ніякої користі не несе. Ви витрачаєте час, але з цього ви не отримуєте нічого. Ну, можливо, хтось скаже, що та, ви молодець, ви дуже працьовитий, ви дуже, як це, відповідальна людина, але чи стане вам від того легше? Чи додасть вам це енергії, життєвого якогось ресурсу? Я думаю, що ні. Тому оця навичка під когось підлаштовуватись, бути зручним для соціуму – це те, що нам дуже багато і дуже довго вкладали в голову, комусь це з дитинства просто нав'язували, і цього треба позбуватися. Тобто треба пам'ятати в першу чергу, що ви маєте піклуватися про себе, ви живете всього лише одне життя, другого у вас не буде, і це одне життя, воно, на жаль, дуже коротке. Тому не треба гнатися за якимись золотими горами, визнанням і успішним успіхом, а треба жити своє життя і мати в ньому баланс відпочинку і певного робочого часу. Ось це те, чим я хотілося поділити. От така от е, невеличка або <laughs> для когось велика різниця між нами і іспанцями. І я хочу ще раз привітати всіх з Новим роком. Нарешті ми перегорнули той зміїний двадцять п'ятий рік і увійшли в двадцять шостий рік коника. Це мій рік, я народилася у рік конячки, і я дуже сподіваюся, що я в цьому році буду, як кажуть, не відкидати копита, а працювати, мати відпочинок, мати відновлення і отримувати результати, виконувати е, намічені або заплановані задачі. Тож, бажаю цього кожному з вас. Пишіть коментарі, що цікаво, що, що, можливо, хотілося би ще почути, побачити. Буду рада кожному і всім до наступної зустрічі. Па-па!